Вітаю, мої любі, з вами я, Сокольська Юлія. На даний момент я у Норвегії, але, зустрічаючи своїх в інших країнах, я не знаю, як хто, але я завжди кажу: мене звати Юля, Україна, місто Сєвєродонецьк, місто-герой, який дуже великий термін часу відстоював позиції і відстоював кордони нашої країни, який зруйнований не тільки місто, але й життя. Дуже багато мешканців міста Сєвєродонецьк залишили своє життя і відійшли в інший світ. Сьогодні ровно рік, як почалася повномасштабна війна в Україні. Але чомусь влада її назвала військовим станом. Війна не об'явлена. Є військовий стан. На сьогоднішній день дуже багато людей загинуло. Загинуло за те, щоб країна залишалася цілісною. Але й дуже багато людей, які зробили все, щоб в цілій країні громадяни країни між собою сварилися із-за того, на каком языке они говорят. Любі мої, неважливо, на якій мові ви сьогодні розмовляєте. Українською державною або на русском языке, потому что ваши родители разговаривали, потому что в вашем регионе на русском языке разговаривали. Самое главное – твою принадлежность, какую ты имеешь к собственной стране, а не прикрываешься мовою. Дуже багато українців, які залишилися в країні і по сьогоднішній день вже рік ведуть боротьбу з системою агресором, яка вторглася не рік назад, а в 2014 році. І на той момент кордоном цієї політичної сварки стали саме Луганська і Донецька область, які спродовж 8 років відстоювали позиції, кордони власної країни. Інші про це трохи забули. Вони відплясали на майданах, а коли у 22-му почалася війна, вони почали питати: а що, вас там тоже бомбили все это время? Да, нас все 8 лет бомбили.
Все 8 лет. И мы настолько привыкли к этому, что постоянно выстрелы, взрывы, что постоянно ходят люди в военной форме по городу, ездят танки. Для нас за 8 лет это стало нормой. Але ви відчули на собі лише у 22-му році. Або на щастя. Якби ще тоді, в 14-му році, країна встала, як сьогодні, то ми б зупинили це ще тоді. Але ці всі 8 років вони були комусь потрібні. Відмиті гроші, маса допомоги всі 8 років, які йшли від іноземних компаній, від інших країн. Та й на сьогодні вона йде. Але ті гроші, які йдуть на країну, на виплати держслужбовцям, які вже у січні 23-го року <clears throat> перестали отримувати, тому що начебто Україні нема грошей, але куди вони поділися, хочеться запитати. Ті бабусі, які отримують свою невеличку пенсію, вони ледве витягають, вони не витягають, вони повинні ходити і просити допомогу. Вони стоять у черзі за тим, щоб їх нагодували. Один раз на тиждень. Слава Богу, що є церкви, які пропонують їжу, допомогу та притулок. А цим часом наші політики, наші депутати, вони отримують свої величезні зарплати, відправили своїх рідних за кордон, де вони також отримують допомогу від інших країн. А якщо ви навіть не депутати, то дуже багато мешканців країни зробили те ж саме. А свої квартири здають за дуже великі гроші своїм же громадянам. І кричать: "Розмовляйте державною мовою". Та дофіга ваша державна мова? Який з неї сенс, коли ви далеко не в державі, а своїх же панібратів ви маєте на гроші? Любі мої, мені дуже шкода за нашу країну. Мене серце крається за тих хлопців, які стоять там на передовій, і дівчат, і медиків, і капеланів, і волонтерів, які там. І мені дуже соромно за тих громадян, які своїх же цькують в інших країнах. Мені дуже соромно, що в нашій країні є такі громадяни. Знаєте, неважливо від того, на каком языке ты разговариваешь. Тебе просто нужно остаться человеком.
Просто остаться человеком. Жизнь бумерангом, она существует. И рано или поздно в вашу жизнь вернется то, что вы желали кому-то когда-то. И если вы утверждаете, що ми єдина країна, то ведіть себе як єдина країна, не отвергая тех, которые разговаривают, возможно, как вам кажется, на другом языке. С любовью и уважением каждому из вас. Со скорбью в сердце за нашу страну и с великим ожиданием того, что скоро это закончится. А когда это закончится, а эхо войны аукнется. Молимся за наших солдат, за наших волонтеров, за наших капелланов и благодарим те страны, которые приняли нас, украинцев, и дали все необходимое для полноценной жизни. А своей стране я желаю такого же процветания, какое имеют другие страны. И, естественно, мира. На все добре, з вами була я, Сокольська Юлія.